Як збивати високий тиск? Якщо у вас у спокої артеріальний тиск вище сто сорок на сімдесят, то треба його нормалізувати. Чим він вищий, тим він загрозливіший. Реагує на нього кожен по-іншому. Хтось сто вісімдесят не відчуває, а в когось сто сорок і вже гіпертонічний криз. Головне правило – різко не збивати, треба повільно. Треба заспокоїтись, прийняти під язик таблетку каптопреса. Якщо тиск не впав, не коригується, то фармадипін від двох до п'яти крапель під язик. Треті седативні краплі, корвалол, барбовал, валокордин, щось двадцять капель. Якщо тиск не вдається знизити, то треба швидку, бо треба вводити ін'єкційні гіпотензивні препарати, щоб не було скачків. Треба щоденно зранку приймати підібрану гіпотензивну терапію сімейним або кардіологом. Вимірювати тиск зранку і ввечері. Якщо вони перестали діяти, підбирати іншу схему та препарати. Таке часто буває. На кожен день краще амлодипін, бісопролол, копренеса та інші. Краще випити таблетку зранку та бути спокійним, що ви не схопите інсульт та інфаркт. Слава Україні!